Мудрий той, хто має знання і робить вигляд незнаючого. Дурний той, хто не має знань і робить вигляд знаючого. Доля – дуже зручне слово для тих, хто ніколи не приймає рішень. Перед тим, як бігти по сходах успіху, переконайтеся, що вони розташовані у тому будинку, який вам потрібний. Більшість людей слухають не з метою зрозуміти, а з метою відповісти. Зрештою, життя таке коротке. Ми повинні оточувати себе людьми, спілкування з якими приносить нам радість, і бувати там, куди нас тягне серце. Ось те, до чого я прагну останнім часом. Життя вимірюється не тим, скільки в ньому років, а тим, скільки в цих роках справжнього життя. В океані морального бруду, чим глибше ти занурюєшся, тим легше йде подальше занурення. Подорожі вчать більше, ніж будь-що інше. Іноді один день, проведений в інших місцях, дає більше, ніж десять років життя вдома. Наші емоції можуть створювати проблеми для нас. Здебільшого вони шкодять нам, коли ми їх не контролюємо. Принцип ствердження свідчить, що позитивні думки, наполегливо повторювані у свідомості, неминуче сприйматимуться підсвідомістю як накази. Всі ми мріємо про якийсь чарівний трояндовий сад, який знаходиться за горизонтом, замість того, щоб насолоджуватися трояндами, які цвітуть прямо за нашим вікном. Не забувайте про те, що справжній успіх в житті приходить лише до тих, хто не боїться вийти за жорсткі рамки загальноприйнятих умовностей.
Вухо чує лише те, що готовий почути розум. По мірі того, як зростає усвідомленість, зростає і сприйняття. І щоразу ви помічаєте щось нове. Якщо кожного ранку ви прокидатиметеся з думкою про те, що сьогодні обов'язково станеться щось хороше, то так і буде. Деякі люди мають крило любові, деякі – крило свободи, але ні ті, ні інші не можуть літати. Потрібні обидва крила. Багатство як дерево, воно зростає з малого насіння. Перший мідяк, що ти заощадив, це та насінина, з якої виросте твоє дерево багатства. Якщо людина не вірить в удачу, в неї невеликий життєвий досвід. Намагайся помічати хороші сторони. Може, це й нікчемна порада, але якщо вже йдеш вулицею, чи не краще йти сонячною стороною? Немає ліків, які здатні вилікувати те, що може вилікувати щастя. Ширше відкривай очі, живи так жадібно, ніби через десять секунд помреш. Намагайся побачити світ. Він прекрасніший від будь-якої мрії, створеної на фабриці й оплаченої грішми. Не проси гарантій, не шукай спокою. Такого звіра немає на світі. Якщо ти не можеш знайти час для відпочинку, тобі скоро доведеться шукати час для лікування. Подумайте про те, що цей день більше ніколи не настане. Наймудріша та людина, яку найбільше дратує втрата часу. Ті, що ненавидять, ніколи не перемагають. Я думаю, це життєва істина, тому що негативна енергія так чи інакше тягне нас на дно.
Не зважайте на слова критиків. Пам'ятайте, критикам пам'ятники ніколи не ставили. Коли в думках немає ані тіні сумнівів, а є лише спокійна рішучість мати, тоді неможливе стає можливим. Багато хто пхає свого носа в чужі справи просто тому, що їхнє власне життя порожнє. Тільки не кажіть мені, що любити життя – це означає бігати вранці чи працювати до сьомого поту. Любити життя – це все робити зі смаком, повільно та неквапливо. Ми занадто багато хвилюємось через всілякі дурниці. В підлітковому віці ти тільки й думаєш про те, як вписатися в компанію. У двадцять – про те, чим хочеш займатися в житті. У тридцять – чи тим зайнявся. Але поки ти про це думаєш, твоє життя пролітає повз. Навіть знайшовши те, що довго шукали, ми часто проходимо повз, лише тому, що звикли шукати, а не знаходити. Образи, які ви створюєте в голові, у прямому розумінні слова є кресленнями, за якими буде побудований ваш світ.
लागे नहीं कहीं।